Привіт! Розпочинаю своє схуднення. Правильне здорове схуднення доступне будь-якій жінці в моєму віці та іншому. Ось, я вже показала попередньо, що я зробила корекцію в харчуванні і достала оцей пам'ятник архітектури, бо він довго в мене стояв, перекривався пилякою цей круг, у кого є дівчата, достаємо, у кого нема, заходимо в інтернет, купляємо, бо він круто формує оцю зону талії нашу. Тут є ось такі шарики, які дуже гарно промасірують ці всі речі, роблять масажик такий. Почнемо крутити цей круг разом. Поїхали! Треба робити це ритмічно і довго, бажано десь 20 хвилин. Зону талії проробити нам всім необхідно. Ми не беремо низ животу, цим кругом ніколи не беремо. Так, трошечки відбереться все, але ж талію сформуємо обов'язково. Він є ефективний, він навіть синці може залишати. Тому одягаємо футболку. Обов'язково футболку, не на голе тіло. Відчуття масажу існує. Правильно дихаємо і робимо інтенсивні вправи по прокрутці. Стегнами працюємо. До речі, це ще гарний розігрів перед інтенсивним тренуванням силовим. Тому крутимо круг і пропрацьовуємо нашу талію. Дівчата, достаємо цю архітектуру, якщо вона стає у вас в кутку. У мене багатьох знайомих є ці круги, але вони в них пиляться і виконують функцію пам'ятнику. Ніякий це не пам'ятник, це тренажер. Достаємо. Нема коштів на спортзал. Достаємо круги і крутимо. Нема часу на спортзал, достаємо і крутимо. Робимо вправи і разом з вами худнемо. Я вас вірю, знаю, що ви цим справитесь. Якщо я справляюся, то і ви справитесь.